На 84 рейси 63 претенденти. Представники тендерного комітету кажуть, умови для усіх однакові, а хто запропонує кращі варіанти перевезення, то і матиме рейс.
В залежності від їх кількості, я думаю, будемо розглядати, або кожного по рейсах, я думаю, це буде так нормально. <clears throat> Скільки б їх не було, якщо 2, 2, 1, 1 і так далі.
При визначенні ліпших діє багато умов. Це і рівень зарплати, і наявність у перевізника в штаті медика та механіка. Усе задокументовано і ретельно перевірено заздалегідь.
Навіть на довідку, яка видавалась відповідною установою, давався запит для того, щоб підтвердити наявність довідки. Тобто вже масло масляне вже настільки перейшли, настільки вже зробили.
Чиновники подбали і про пільговиків. У автобусах «Богданах» тепер буде 4 безкоштовних місця.
Більшість перевізників, які подали документи на конкурс, який проводиться сьогодні, уже в своїх заявах написали добровільну згоду перевозити 4 пасажири. Це в автобусах «Богдан», «Еталон», «Іван» і по 2 пасажири в автомобілях «Мерседес», які, на жаль, ще в нас залишаться.
Проте усі рішення тендерного комітету спілка водіїв вважає незаконними, тому вже готує звернення в прокуратуру.
Наша організація подала позов про недопущення проведення даного конкурсу, але з незрозумілих причин суд його ще не задовольнив. Оскільки конкурс відбувся, то наша організація збирається подати знову ж таки позов і звернутися до прокуратури.
Натомість міський голова Рівного категорично не згідний з думкою спілки. Каже, представники організації хочуть навічно закріпити за собою певні маршрути.
Виграє той, хто має кращий автобус. От і вся боротьба навколо, де є маршрути, є люди за цими маршрутами, які роками заробляють там гроші. Я хочу, щоб в місті Рівному їздили тільки нові автобуси. Так, хтось постраждає, шкода. Но рівняни виграють від того. Ця боротьба буде продовжити довго, бо ми наступили на мозоль дуже серйозним людям, і це пов'язано з великими грошима. Але ми не збираємося звертати. Є суди, будемо судитися. Перманентно ця справа буде вирішуватись, і пройде час, все стане так, як я кажу.
Відтак Володимир Хомко радить перевізникам підлаштовуватися до загальних умов перевезення пасажирів. А якщо перевізники відмовлятимуться їх виконувати, з ними розриватимуть угоди. Ігор Шумик, Юрій Кобів. Новини Рівного.